Відночі та до ранку російська армія атакувала кілька регіонів України. Під обстріл потрапили щонайменше сім областей, били по цивільній та критичній інфраструктурі. Під ударом опинилася Дніпропетровщина, зокрема Самарівський, Синельниківський та Нікопольський район, а також Кам'янське та Павлоград. За даними Нацполіції, внаслідок атаки постраждала місцева мешканка. Її госпіталізували до лікарні. Всюди понівечено цивільну інфраструктуру та майно місцевих мешканців. Неспокійною ніч була на Київщині. Під ударом опинилися Броварський та Обухівський райони. Внаслідок терористичного обстрілу загинули четверо людей, з них двоє дітей. Дві людини дістали поранення. Руйнувань зазнали цивільні забудови та інфраструктура Укрзалізниці. В області ввели екстрені відключення світла. Масованого удару зазнала й столиця. Ворог вдарив по Києву балістикою, крилатими ракетами та безпілотниками. Внаслідок комбінованої атаки загинули двоє людей. Ще 29 дістали поранення, з них п'ятеро дітей. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації. Розгорілися пожежі у кількох районах міста. У Запоріжжі внаслідок ворожих ударів понівечено понад 40 житлових будинків. Вибуховою хвилею вибило вікна, пошкодило балкони та фасади. Є постраждалі. Через удари пошкоджено критичну інфраструктуру. Під ударом ворожих безпілотників всю ніч перебувала Одеська область. Внаслідок влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури у місті Ізмаїл. Обійшлося без постраждалих. Після нічного масованого обстрілу Росія вранці запустила по Харкову безпілотники, вгативши по дитячому садочку. Приміщення вщент зруйновано. Відомо про одного загиблого. Ще семеро людей зазнали поранень. Їм надали медичну допомогу. У всіх регіонах, що потерпали від атак російських ракет та дронів, досі триває ліквідація наслідків ворожих ударів. Кількість загиблих та постраждалих може збільшуватися.